Омтв U A про головне.
Источник РИА Новостей сообщает, что Британия предлагает тайно отправить на Украину целый корпус НАТО. План Лондона заключается в том, что на Украину как бы незаметно перебросят натовские силы из соседних Румынии и Польши. Корпус НАТО займет рубежи по правому берегу Днепра и над правобережьем установит бесполетную зону.
На цих кадрах ми бачимо чергові поля російської смерті в Україні.
Знатоки военной науки из США, оказывается, занимаются разработкой новой стратегии, которая усиливает военную мощь и экономику Украины.
Бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади б'ють з неба російську піхоту, яка відступає після чергового невдалого м'ясного штурму. Потім цю піхоту викошують чудовими двадцятип'ятиміліметровими бушмастерами і полірують всю цю справу ударними еф пі ві-дронами. Це гарний приклад комбінованого залучення усіх вогневих засобів. сорок сьома бригада уже давно стала запеклим формуванням, де діють чудові оператори, навідники та фахівці. Деколи на таких відео, де все це виглядає задиркувато і динамічно, може здатись, що в такому розмотуванні ворога немає нічого складного. Але насправді координація та синхронна – це величезна майстерність, яка вимагає надзвичайного професіоналізму.
Танковий екіпаж бригади Нацгвардії «Червона калина» готує бойову машину до виконання чергового завдання. Насамперед, кажуть військові, двигун треба добре прогріти. Навідник-оператор танка на позивний «Слава» показує своє робоче місце. Розкинутися на ньому неможливо, втім на війні, каже, не до зручностей.
Ну, так і розміщуємось. Тобто, ну, одне, що ми можемо защиту зняти, то есть бокову защиту, якщо потрібно добратися до казьонника, то ми можемо тільки так. А розміщуватись так і тіснимося, як ми теж не задоволені, що нема місця, але що маємо, що дали, тим і користуємось.
Слава вже вісім місяців на передовій. Розповідає, потрапив до лав Нацгвардії за призовом. Одразу почав навчатися на танкіста.
Ні, довго я не вчився, часу було занадто мало. Ну, якби хлопці вчились півтора місяця, я місяць, мене пізніше відправили, але все якби вчилися в бою. Ну, коли працюєш і по тобі працюють, тоді страшніше, а так ні.
Командир танка на позивний «Шарік» має більший досвід. Стверджує, результативність екіпажу, а також шанси вижити залежать від постійних тренувань та вдосконалення навичок.
Все время навчаємося. Постійно. Немає такого, щоб ми щось вивчили. Все время щось нове появляється. Ми щось, все время щось ізучаємо. Тобто якісь нові проблеми появляються, поламки чи ще щось. Ми повинні вивчити і як це найшвидше устраняти під час бою.
Чи непосередньо, якщо знаходимося десь на перевалочному пункті, там
На бойові завдання танкісти вирушають щодня, працюють як з відкритих, максимально близьких до ворога, так і з прихованих позицій.
розбираємо бліндажі, окопи, мінометки е, ворога. Кожен день працюємо. Кожен день.
Екіпаж танка – три особи. Хлопці кажуть, працюють злагоджено, бо стають єдиною бойовою родиною.
Звикаєш до людей, і ти знаєш, що ти на ту людину можеш надіятися. Ну, тобто це друга сім'я. Ми мусимо стати сім'єю, бо по-другому у нас не буде роботи і не буде злагодження, і ефективності не буде від нашого екіпажу.
Цей танковий підрозділ відносно молодий, йому всього кілька місяців. Командир має позивний «Вожак». Звідси і назва його танкової роти «Вовча зграя». Авторитет командира тут беззаперечний.
У мене тут люди стають дві неділі, місяць, від сили два, самі неуки, стають вже такими супертанкістами. Ми не можемо, у нас немає часу довго гратися. Ми воюємо, ми на війні. Тому ніякої розслабухи тут немає.
Вожак розповідає, окрім техніки, яка вже є на озброєнні, його хлопці готові опановувати іноземні «Абрамси» та «Леопарди». Хист та бажання для цього є.
У мене тут є будівельники, водії, е- різноробочі, прораб, е- менеджер по, ну, майже всі, ну, крім інженерів, якихось там високих там оплачуючих. І міністрів ще немає. Хоча я можу і міністрів навчити, немає питань.
Мають захисники і тактичні напрацювання, але таємниці поки що не хочуть розкривати. Втім, кажуть, це буде неприємний сюрприз для ворога. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
Унікальні візки для евакуації поранених розробили та виготовляють луцькі волонтери. Конструкція цих виробів компактна і має високу прохідність. Такий механізм допомагає швидше вивести поранених воїнів із поля бою, а отже збільшити шанси на порятунок. Як вдосконалюють візки з урахуванням зміни погоди, дізнавалися наші волинські кореспонденти.
В одному з цехів кузні волонтери складають евакуаційні візки, робітники зварюють раму. Конструкція цих евакуаційних візків унікальна. Її розробили самі інженери-волонтери. Перевірили у роботі та вдосконалили виріб, врахували побажання бійців та медиків із передової.
Вже він практично готовий, йде на покраску, ми його тут перевіряємо, чи все працює, розкладається, защолки. От. Все працює, нога, нога складається, розкладається.
Колеса. Колеса в нас перекручуються.
Волонтери Віктор та Андрій розповідають, найголовніше було сконструювати візок із максимальною прохідністю, щоб в умовах бездоріжжя на ньому можна було легко перевозити пораненого.
Отак прикріплюється е, людина до даного візка. Так він переїжджає.
І воно виходить балансировочка, вона виходить як амортизатор, одне друге підтримує.
Ну, одне друге підтримує.
Бо якщо дати на одному колесу, виїхати на такий камінь, він просто перевернеться, він не витримає. Дуже
Тут посадка така зроблена під прогнуті ці, щоб тіло себе комфортно, навіть без всяких підложок, там каріматів, комфортно себе, ти не злітаєш, воно прогнуто все.
о, блін.
Працюють волонтери щоденно. За тиждень можуть виготовити два десятки візків. Кажуть, запит від військових не зменшується, бо виріб компактний і міцний.
Взагалі він мінімально десь в БТРі, чи в скорій допомозі, чи взагалі в пікапі він мінімально займає місця. Це звичайне чорне желізо, труби е, полегшені, але надійні.
Узимку військові замовили лижний варіант. Тож волонтери самотужки розробили конструкцію, в якій легко можна змінити колеса на лижі і навпаки.
У нас нема аналогів. Та я думаю, що і за кордоном нема. Ти не тянеш в руках, а везеш на військові. А туди машини не доїжджають по три-чотири кілометри, і вони мусять це все сунути в руках. Для того і є цей візок. Я завжди кажу, що краще ви будете возити бика, чим вивозити поранених.
Волонтери кажуть, шукають гроші, бо хочуть значно розширити виробництво. Поки що всі витрати покривають самі та за рахунок донатів від друзів і знайомих.
Поки ми тут, поки ми тут, не на сході, ми максимально робимо, щоб хлопцям там в окопах було більш комфортно, щоб вони були більш захищені і щоб вони, ну, відчували нашу підтримку, що ми все-таки ми не на війні, але ми їм маємо чимось допомагати.
Свої вироби волонтери відвозять бійцям особисто.
Об'їздили ми практично всі гарячі точки. Це з перших днів війни ми в дорозі.
Майстри доправили на передову вже понад сотню евакуаційних візків.
Понимание, Авдеевка – самый мощный укрепрайон В С У на Донецком направлении. И наша теперь ключевая цель. Освобождение города избавит Донецк от обстрелов, перережет снабжение В С У.